Привітки усім! От готую лисички. Перед цим їх гарненько промила, обдала окропом. На пару хвилин десь потримала, хвилин десять, щоб вони в окропі пропарились. От, і тепер їх смажу. На сковороді додала сіль, також спеції по смаку. І от такі класні лисички обсмажую. Ось такі красунчики. Можна ще потім додати по смаку або цибулю, але це якщо ви любите. Також сметанку. І буде дуже смачна страва. А можна просто, я отак от люблю просто, не додаючи нічого. От, просто трошки спецій, солі і ось смажити до готовності, щоб воно вже е, ніякої жидкості ось цієї не було. От, а просто сухі, трошки підсмажені краї. Ну, це з хвилин десь тридцять треба обсмажити їх. Усім чудового дня! Пока-пока. Пишіть в коментах, чи ростуть у вас лисички, отакі класні грибочки. Вони дуже корисні, до речі. От, чи ростуть в вашій місцевості отакі грибочки-лисички. Усім чудового дня, пока-пока.